А як так вийшло, що ще вчора президент Сполучених Штатів підписує пакет військової допомоги Україні, а вже сьогодні з'являється інформація про те, що Збройні сили України використовують далекобійні ракети ATACMS? Збройні сили України вразили ціль ракетами ATACMS під Бердянськом. Західні аналітики припускають, що Україна вразила американськими ракетами російську систему ППО С-300. Про це йдеться в звіті Інституту вивчення війни. Українські війська завдають ударів по кількох радарах російських систем ППО С-300, а саме націлені на південний захід від окупованої Волновахи і на північний схід від Бердянська. Українські військові, правда, ще не підтвердили цей удар. А також ЗСУ успішно знищили російський зенітно-ракетний комплекс Бук-М1, який готувався до пуск ракет. Бук-М1 так і не зміг випустити жодної ракети, оскільки його було оперативно знищено. Про це повідомили представники Сил спеціальних операцій в своєму телеграм-каналі. Але як так виходить, що ЗСУ вже використовують ракети ATACMS? У Держдепі, Білому домі і Пентагоні підтвердили, що ще на початку квітня таємно відправили Україні ракети великого радіусу дій ATACMS. Про це заявив заступник речника Державного департаменту США Ведант Пател. Він уточнив, що президент США Джо Байден ще в лютому віддав таке негласне розпорядження своїй команді, яка займається питаннями нацбезпеки, відправити ці ракети українській стороні для їх застосування на суверенній території України. Також радник президента США з питань національної безпеки Джек Салліван підтвердив попередню відправку ракет ATACMS і зазначив, що вони будуть відправлятися і надалі. В свою чергу представник Пентагону Гарон Гарн зазначив, що Україна застосувала ракети ATACMS минулої ночі. Проте деталі на цю тему він не розповів. А також ЗМІ дізналися, скільки ракет ATACMS отримала Україна. Україна отримала від США понад 100 тактичних балістичних ракет ATACMS більшого радіусу дій. Про це напередодні повідомила газета The New York Times. За словами високопоставленого американського чиновника, президент Байден таємно схвалив рішення відправити понад 100 ракет більшого радіусу дій ще всередині лютого, а також більше варіантів касетних боєприпасів. Вказано, що співробітники адміністрації США тримали відправлення таких ракет ATACMS в таємниці. Ну, звичайно, щоб росіяни не були попереджені.
І як зазначає військовий експерт Мусієнко, ракети ATACMS насамперед важливі для того, аби нищити логістику ворога. Наприклад, такими ракетами можна нищити Кримський міст, який є головною логістичною артерією для Крима та півдня України. Але, як повідомляє портал Defense Express, атакувати Кримський міст ракетами ATACMS можна, але їх бойова частина, яка має вагу в 220 кг, не дуже для цього предназначена. Водночас в концепції ведення бойових дій Пентагону на перше місце завжди стає питання завоювання тотальної переваги в повітрі, що означає необхідність зачистити район операцій від літаків та засобів ППО. Ну а за допомогою ракет ATACMS це можна зробити. Тому, можливо, Збройні сили України будуть націлені саме на аеродроми та позиції ворожих ППО. Було також підраховано, що такими ракетами Збройні сили України можуть накрити вогнем всю окуповану територію. Я вам дуже дякую за перегляд. Обов'язково підпишись на канал, щоб не пропускати важливі цікаві новини.